Ідея написати річ про шлюб усе більш та більш опановує мною. Я все ж таки хочу вірити принаймні в те, що кожне явище має свої причини, або інакше має зв'язок з іншими явищами. І от я хочу з маси прикладів шлюбу вивести яку-небудь закономірність, закономірність хоч для нещасливих шлюбів. Я вірю в деяку творчу будівничу спосібність розуму, а через те вірю в те, що він може іноді зруйнувати привичне й гниле. Не може бути, щоб людина, прагнучи всіма силами, всім розумінням і волею чого-небудь, що в її силі, не здійснила б того. Хіба не в силі людини утворити союз з другою людиною і прожити з нею в злагоді, в обопільній допомозі і співробітництві? Ми з Кохою рахували сьогодні шлюби, які знаємо. Із них шістдесят знаємо нещасливих, чотири-п'ять щасливих і п'ять-шість під сумнівом. Та хіба ми можемо поручатись за тих чотири-п'ять, що вони дійсно щасливі? Через що ж це так? Невже справді закон співжиття чоловіка і жінки є боротьба і ворожнеча? Яке природне оправдання є в цьому? В чому лежить причина такого явища? І чи в одній, чи в багатьох? Я спитав сьогодні Коху, а що таке любов? І вона мені відповіла, це те, коли хочеться бачити людину, бути з нею, коли кожне слово її є тобі приємне, зрозуміле, приємливе, коли ти можеш цілувати речі її, сорочку, шапку, папір, на якому вона пише. Так вона просто і дуже глибоко, дуже щиро і правильно висловила свою думку. І справді, що може бути більше цього? Чи є там любов, де є скука і нема про що говорити? Скука є відсутність любови, симпатії і початок ворожнечі. Скука, мовчазність, вичерпаність є найголовнішою ознакою сучасного шлюбу. Подружжя тільки тоді оживлюється і зноситься між собою, коли до нього приходить нова людина. Але тоді часто виявляється і початок їхньої ворожнечі.